Добрий день, ми з України. У нас сьогодні вихідний день і в нас продовжується будівництво. Вчора нам металочерепицю привезли і сьогодні закінчують її встановлювати чи монтувати, не знаю, як це правильно називається. Нам дуже подобається, як виходить, як все виглядає. Дуже-дуже гарно. Прям, знаєте, такий казковий будиночок виходить, такий маленький і дуже гарний. Діма вже йде, і зараз ми їдемо з ним в районний центр за продуктами. Треба трохи скупитись. І будівельникам чай купити, печиво, бо у нас вже закінчилось.
Ага.
От, як тобі? Подобається, як виходить?
Я навіть майже не бачу. Але так.
Так вчора ж бачили частину.
Бачимо частину.
Класно. Я виходила і на вулицю на ту сторону дивитися, прям дуже класно.
Зараз побачимо. Зараз все побачимо, будемо їхати, а не видно.
Угу. Може, коли будемо назад їхати, буде краще видно. Буде вже більше. Вже дві сторони нам зробили. Зараз, якщо буде видно, то покажу. <clears throat> Сьогодні в нас дуже холодно. Зранку було десь 10 градусів, дощ. Клас. Перед переглядом цього відео хочу вам порекомендувати україномовний лайфстайл-канал Вікторії з Харкова. Канал називається Кузнєцова ФМ. Вона переїжджала вже більше 10 разів за свої 25 років, з яких 5 разів за останні півроку. Наразі проживають у селі, вона маркетолог у минулому. Надивилась на блогерів-мільйонників з несправжнім життям. Тому на своєму каналі показує свій шлях із факапами та маленькими перемогами. Також вона схудла на 20 кг і зараз намагається притримуватись здорового способу життя. Знімає огляд різних покупок, будні зі своєю собакою, а також говорить чесно про відносини, про психоемоційний стан, гроші та інші теми, на які не прийнято говорити. Посилання на її канал залишу в описі цього відео та в закріплених коментарях. Так, ну що, в нас вже вечір. <laughs> Показую вам результат. Цілий день нічого не знімала, бо у нас тут бахкали, шуміли, собаки також гавкали. Прям було просто нереально щось знімати. Та і не хотілося сильно заважати. Так, здалеку. У нас вже, бачите, сонце заходить, вже вечір. Сьогодні цілий день холодрига. Цілий день дуже холодно. Прям осінь справжня. Аж не хочеться якось, <laughs> хоча я осінь також люблю. Так, і зараз зблизька підійду, вам все покажу. Дуже-дуже гарно. І в нас будівельники будуть у вівторок.
Ну, їм там треба картоплю купати, плюс софіти приїдуть у вівторок. Це підшивка даху, тому будуть вже, скоріш за все, у вівторок доробляти. Завтра у нас неділя, вихідний день, нічого не будемо робити. Ну, мені тільки треба покосити, якщо не буде дощу, бо сьогодні ранок почався з дощу. І так показую вам, що у нас вийшло. Мені дуже подобається, як воно все виглядає, колір антрацит. Просто бомба. Зараз з іншої сторони ще покажу. Дуже гарно до нашого паркану воно все пасує. Оці вікна ми потім пофарбуємо також. Ще ви просили показати гладіолуси, які в нас тут ростуть, і ці вікна зблизька. Треба це зробити, але попереджаю, я вікна ще не мила, <laughs> тому вони дуже брудні. В будівельній пилюці, в грязюці, ну все таке. Так, з цієї сторони виглядає так. Дуже гарно. Так, от я максимально відійшла. Бачите наш парканчик та дах. Дуже класно. Один і той же матеріал. Ну, колір маю на увазі. От тільки хвиля різна. Ну, а так все в кольорі антрацит. І зразу покажу, де мої родичі живуть. Вон, бачите, такий коричневий дах. То їх гараж. Там дід мій живе бабусею. А ми тут. Ще сьогодні йшов дощ. І можна було спокійно пройтись по периметру будинку і не намокнути. Бо в нас метрові звіси, чи як воно називається, оця штука в нас метрова, метр. От. І спокійно можна під ними так проходити, і дощ на тебе не капає. Все сухе, а там все мокре. Тут у нас брудно. Потихеньку сусіди виносять це все цеглу. Ще оцю ж чорну штуку також виносять. Так, я показую вікна зблизька, але ще раз попереджаю, <laughs> вони давно не мились. От. Тут сітка. Матові. Оце вікно на камері, воно якесь, якби, знаєте, з плямами. Десь світліше, десь темніше, але в житті цього не видно. Це видно тільки на камері.
Так, он всі вікна, давайте на одному покажу. Зблизька. Отут вже якось воно взагалі матове, але чогось на камері видно оці плями. Дуже дивно. <laughs> Як це? Як це може бути? О, отак, от таке воно. Зараз видно реальний його колір, як воно виглядає. Отаке воно матове. Але чомусь, коли трохи віддаляєш, то видно якісь плями. Це дійсно дивно, бо цього нема. Насправді. Ну, отак от виглядає. Зараз ще раз покажу вам наші вікна, які в нас будуть. Ми будемо повністю всі вікна міняти в хаті. Вон. Будуть у нас отакі. Колір антрацит також. Але текстура дерева. От. У нас точно-точно таке вікно у ванній кімнаті ми ставили. Але так, щоб зараз виглядало плюс-мінус схоже, щоб сильно не вибивалися білі вікна від темних вікон, тому вирішили пофарбувати. Все одно ми їх потім будемо викидати. Ось таке рішення вибрали. Так, і зараз покажу вам ще гладіолуси. Їх садила свекруха. Мені тут один колір дуже подобається. Зараз постараюся вам якось їх зняти. Так, значить, в нас вони тут такі жовті. Бачите, були сильні вітри, і вони похилилися. Значить, отакого кольору гладіолуси. Ну, гарні, прикольні. Фіолетові. От. Ніжно-рожеві. Чи, може, палички треба, але чогось, бачите, вони майже всі у нас лежать. Значить, такі ніжно-рожеві, такі бордові. От, і зараз ще один є колір, який мені подобається. <laughs> Зараз я до нього доберусь. Вон, бачите, такий він, як кораловий. Він і не рожевий, і не червоний. Він кораловий. Дуже гарно це. О, клас. Треба буде букетик зрізати. І все. Троянди всі на місці. Мені писали, що треба від тріпси їх обробити, то я це зроблю. Можливо, завтра. Ну, треба дивитися по погоді, бо у нас щось прогноз погоди такий собі. Не дуже. О, Боже. О, Боже. Оця жулька мої рози обгризає. Трояндочки мої їсть. Ага. Така вже жирненька, така жирненька, накормлена. Кожен ранок Діма шукає своє взуття. Бачите, що?
Кожен ранок взуття своє шукає, бо вона його ховає, <laughs> на город відносить в одне місце. То я своє взуття, то Діма своє. Така хороша. Ще її ніхто не забрав. Да, прям якась не знаю. Чого так? Ой, ой. У мене оця зацвіте троянда. Ну, вона минулого разу, коли зацвіла, вона була білого кольору, але йшли сильні дощі, і вона, ну, скажімо так, все пропала. І я її вирішила сюди перенести до інших троянд. А зараз я бачу, що вона не зовсім біла. <laughs> Що таке? Що таке? Що? Що, баб'є царство? Да? У Діми тут гарем. Я і ще три сучки. В прямому сенсі. Ще треба буде якось тут пополоти, бо бур'яном вже поросло. І мені здається, що два вереска в мене трохи підсихає. Хоча це поки не точно, бо коли я той червоний садила, він теж так рада. Господи, що це таке? Вже ховається. Ну, будемо дивитися, але щось здається, що щось може і також в мене пропасти з цього. Хоча я мікорізу додавала. Це такий грибок, чи як воно? Краще прогугліть, <laughs> бо я ще той ботанік. Зараз я як вам розкажу, то точно у вас все пропаде. О Боже! Що це таке? Ой, під ногами прямо бігають. І оця дуже гарна трояндочка. Вже чекаю, не дочекаюся. От. Якщо ця жулька її не злопає. Мені дуже пощастило, що я в минулих <laughs> відео встигла вам зазняти ці троянди. Бо вона всі позгризала. Вон. Те, що залишилось. І тут також були квіти, але вона їх згризла. Ну, але нічого страшного. От є нові бутончики. Я її звідси зганяю. Я її лякаю, я беру цю штуку. От, вона лякається <laughs> і біжить, бо думає, що я зараз буду її поливати. Прискати на неї. А Рада її обожнює. Ото граються вдвох. Кайф ловлять. Рада в нас вже на пенсії, старушка. Їй вже скільки, 10 років. Ой, що таке? Що? Прям врізалась в мене. Ну, а дахом дуже задоволена. Дощик пройде і його помиє, бо там сліди від ніг <laughs> залишили. Ось скоро так гарно буде. До речі, наші кроти вже звикли до цієї пісклі, пікалки, що вона там пікає. І вони вже сюди перейшли. То я вже її сюди поставила. Ми вже звикли, треба ще купувати, мало однієї.